Доброго дня, це «Окрема думка». Вітаємо вас у нашій програмі. Сьогодні говоримо про економіку, про те, що буде із нашою економікою, і з тим, як власне падіння економіки позначиться на нас з вами, на нашій кишені. Сьогодні Віктор Галасюк, економіст, є нашим гостем. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Доброго дня.
От дивіться, сьогодні всі говорять про те, що МВФ погіршив прогноз для України. Там було 6,5, а зараз 7,25, так? 7,25% падіння ВВП. І кажуть, що це ще занадто оптимістичний прогноз. Так? Власне, зважаючи на те, що інвестор не заходить, не інвестує гроші в економіку, промислове виробництво на сході України падає і так далі. От що це значить, це падіння для нас? Як це відіб'ється на кожному з нас?
Я вам хочу сказати не тільки, що значить ще падіння, а що ми маємо робити. Бо я, окрім того, що ви назвали, є радником з економічних питань лідера радикальної партії Олега Ляшка, тому те, про що ми будемо казати, і той інструментарій, то він буде реалізований завдяки підтримки народу. Ті оцінки щодо падіння, вони є досить консервативними, бо насправді, що ми сьогодні маємо? Україна сьогодні перетворилася на економічну колонію, яка експортує сировину, експортує необроблений метал, зерно, руду. Те, що не оброблене, має найменшу додану вартість. Тому люди просто не можуть мати гідну зарплатню в економіці, яка виробляє таку продукцію. З іншого боку, що ми імпортуємо, що ми ввозимо як держава? Російські енергоносії, в нас майже третина нашого імпорту, того, що ми ввозимо, це сировинний імпорт, суто наша енергонеефективність. Це плата за нашу енергонеефективність, за що ми не можемо керувати. Ми ввозимо міжнародну фінансову допомогу, бо інвестори до нас приватні вже не йдуть, але нас радо кредитують міжнародні фінансові організації.
А що робити? Відмовитися від траншів МВФ в умовах війни?
А я вам скажу, що робити. Міняти кредитно-грошову політику власну, створювати державний банк розвитку, який як в інших країнах, як в Бразилії, як в Китаї, як в інших країнах буде.
Що це значить? Що це значить? У воєнний час це можна зробити?
Це можна зробити навіть у військовий час, бо та грошова допомога, яка до нас надходить, ми її маємо не проїдати, не тільки її в бюджет на затикання дири бюджетного дефіциту, а направляти її на створення робочих місць, на відбудову тих заводів, які на Донбасі.
Послухайте, Вікторе, ви говорите так, нібито війни немає. Зараз є катастрофічна ситуація в країні, це визнають навіть західні лідери, всі говорять про це, що фактично Україні зараз важливо втриматися просто на плаву в економіці. І тому ми беремо, звичайно, ці гроші від Міжнародного валютного фонду, і виходу немає. А ви зараз говорите про умови такі більш-менш спокійні?
Я вам кажу про ті реальні кроки, про джерела використання цієї допомоги, які дозволять нам викоренити існуючу ситуацію. Бо якщо ми будемо тільки затикати дірки, тільки проїдати, бо зрозумійте, в нас торгівельний баланс від'ємний 15 мільярдів доларів на рік. Наскільки нам вистачить цієї допомоги? Ми з вами розуміємо, якщо ми кардинально не змінюємо структуру економіки, до чого ми приходимо. Це суто популізм.
Ми вже прийшли, ми вже прийшли.
Це 1000 євро зарплатня вже завтра.
Ми вже прийшли до цього. І тому, власне, я питаю, що означає от подальше падіння ВВП для кожного українця зараз?
Подальше падіння ВВП для кожного українця означає зменшення рівня заробітної платні, зростання безробіття, яке сьогодні є значним, неврахованим, приховане безробіття, неповний робочий день і таке інше. Єдиний шанс це виправити – це активна державна політика, це втручання держави, це не споглядання і не дії під диктовку міжнародних фінансових інституцій та олігархів, яких враховує статус-кво, бо вони отримують дотації з бюджету. А треба відбудувати власне виробництво і використати цей шанс, який в нас зараз є унікальний, бо інші країни розуміють, що якщо не буде сьогодні відновлення економіки України, то завтра тут буде Росія. Так от нам потрібен план Маршалу, і це один з елементів плану радикальної партії Олега Ляшка.
Дивіться, 23 роки політики говорять про це саме. Олег Ляшко вже в політиці не перший рік. Скажіть, будь ласка, чому от 23 роки ми чуємо те, що ви зараз говорите, от ці гасла, і нічого ніхто не зробив?
Я вам скажу чому. Тому що є з одного боку інтереси олігархів, які домінують в українській економіці, бо вона є сировинна, їм вигідний статус-кво, їм вигідно, щоб Україна була енергонеефективною, бо вони все одно компенсують свої збитки з бюджету.
Так, і що ви зміните? Олігархи куди дінуться у вашій схемі?
Ми змінимо, я вам скажу, що ми змінимо. По-перше, ми збільшимо навантаження податкове на сировинний бізнес. Це та річ, яка дозволить в тому числі профінансувати ті реформи, які потрібні. Друге, ми зменшимо податкове навантаження на фонд оплати праці, і ми зробимо умови, щоб приходив закордонний інвестор і створював тут робочі місця, а не так, як зараз. 6,5 мільйонів українців працюють за кордоном. Ми на 5-му місці в світі за кількістю діаспори.
Як ви думаєте, чому от кожен лідер, який приходить, обіцяє збільшити податкове навантаження на олігархів і так далі, і ніхто цього не робить? Яка ваша відповідь?
А я вам скажу дуже просто. Бо коли в країні домінує олігархічна сировинна економіка, то вони делегують своїх людей у владу і вони не дають це змінити. А зараз є той унікальний шанс, коли народ розуміє, що не можна далі цього терпіти. Потрібні радикальні економічні реформи. Бо я вам скажу, навіть для того, щоб заробітна платня з поточного рівня зросла хоча б до 700 доларів, хоча б до 700 доларів, нам треба зростати економічно вдвічі швидше, ніж наші конкуренти, 8-9% на рік, 10-12 років.
То чи є це? Чи можна це зробити за один день? Ні, не можна. Ми маємо пахати як азіати 10 років для того, щоб жити як європейці. Бо в декого є ілюзії. Дуже багато ліберальних економістів, які кажуть, що ну ми зараз приєднаємося до Європи в тому чи іншому форматі, да, або війдемо в клуб цих розвинутих країн. Формальне входження нічого не вирішить. Бо якщо ми не перебудуємо структурну свою економіку, якщо ми не зробимо ставку на агропереробку, а не просто експорт зерна, на власний ВПК, замовлення, держзамовлення для власної армії.
Ну, до болі знайоме все, що ви говорите, розумієте? І тим не менше більшість політичних сил приходять в парламент за підтримки олігархів. І я не думаю, що тут будуть винятки на наступних виборах, на жаль. Або приходять по мажоритарці, купуючи мандати, так, собі підкупом виборців і так далі. І щоразу починається історія спочатку.
Я вам скажу конкретні речі. За 23 роки не створений державний банк розвитку, який не дозволяє розвиватися українській економіці форсовано, так це, як це роблять інші країни. Польща, навіть та ж Білорусь, Малайзія, Корея і інше. Тому це нагально треба зробити. Ми розробляємо зараз такий законопроект. Ми готові, якщо буде ініціатива.
От бачите, Державний банк розвитку – це якесь дуже абстрактне поняття, зокрема і для виборців вашого лідера. Тобто Державний банк розвитку – це одне, але що зараз робити людям із тим, що Нацбанк дозволяє девальвацію гривні? От яка ваша відповідь?
Я вам скажу.
Чому Нацбанк не підтримує гривню?
Я вважаю, що це в кращому випадку непрофесійна політика Нацбанку курсова.
Або, може, підтримує неефективно? Угу. В чому непрофесійно?
По-друге, що таке?
Що не робить Гонтарєва неправильно? Що Валерія Гонтарєва робить неправильно?
Ну як ви думаєте, якщо є в країні валютно-грошові резерви, то не втримати курс гривні до такого стрибка? Одна справа – це керована девальвація, коли люди розуміють, що гривня слабшає на 5-7% на рік, до цього призвичаються, економіка працює, таким чином ми стимулюємо експорт, це одна справа. Друга справа, коли ми просинаємось, і ті, хто мають валютні кредити, а це половина бізнесу і 30% населення, вони розуміють, що вони просто жебраками стають. Бо ми з вами сьогодні маємо заробітну платню середню менше, ніж в Молдові, вдвічі менше, ніж в Білорусі. Але причини цього, вони не криються виключно в цих аспектах курсової політики. Бо це і більш того, я вам скажу, що бо зараз дуже багато риторики про дерегуляцію, про такі речі. Це поверхневі речі. Нам потрібні радикальні економічні реформи, які включать підприємницьку ініціативу.
Отже, ви вважаєте, що Нацбанк зараз повинен за рахунок резервів своїх, так, викидати гроші на ринок, так, долари, так, наводнювати ринок для того, щоб гривня не девальвувалася.
Я вважаю, що в тих умовах, коли ми очікуємо і нам підтверджують транші від Міжнародного валютного фонду, то Нацбанк має робити превентивні сфокусовані інтервенції для того, щоб не допускати таких панічних настроїв.
Правильно? Що повинен робити зараз Нацбанк? Ось вони 2 тижні тому влили достатньо кількасот мільйонів доларів вони влили, так? Вони втрутилися, і це нічого не дало. Тобто те, що ринок наводнився долару, нічого не дало.
Так я вам скажу, так обсяг ринку в порівнянні з тими резервами, які в нас є, ви ж бачите, що зараз же ж починається виправлення ситуації. Так що?
Виправлення в чому? Ну, прийшов транш новий, і ми бачимо, трішечки знизився курс.
Так я і про що кажу? Так ви розумієте, що легше це не допустити і мати жорстку систему моніторингу, аніж потім працювати з наслідками. Але
Дивіться, ви кажете не допустити. От Андрій Новак, економіст, він каже, що Нацбанк навмисно допускає девальвацію гривні, тому що Нацбанк є частиною схеми, коли приватні банки заробляють на коливанні курсу, і Нацбанк теж, так мовити, має свої інтереси в цьому. Це говорить Андрій Новак. Ви згодні з цим?
я не можу прокоментувати це, бо я не працюю в Нацбанку, я не знаю, що там відбувається, але я бачу по результатах, що якщо 23 роки немає доступних кредитів для бізнесу, ви розумієте, що якщо інші країни, якщо Грузія сьогодні кредитує під 1% ті, хто створює нові виробництва, то я розумію, що це реальний шлях до відновлення підприємництва і відбудова виробництва. І ми маємо це зробити. І ми маємо інструменти, ми маємо скерувати на це і міжнародну фінансову допомогу, сучасний український план Маршалла, і зробити цільову грошову емісію, яка має піти на розвиток, а не на проїдання. Бо розумієте, ми цього не уникнемо.
Ось дивіться, уявіть собі, що ви зараз глава Нацбанку, так? Давайте до конкретики. З 2 вересня Нацбанк заборонив населенню знімати з карточок своїх валютних валюту в доларах, так? Як ви би поставилися до цього? Ви вважаєте, що це справедливо до населення чи ні? Тому що багато хто вважає, що це грабунок просто.
Це зрозуміло, що це абсолютно...
Наприклад, багато хто каже, мене змушують, дивіться, мене змушують сьогодні продавати свої долари по курсу 13, так? А завтра цей курс буде 20. І ніхто переді мною не буде відповідати за те, що мене обібрали. Так?
Та ви правильно кажете, а я вам скажу, ті українці, які отримують заробітну платню не в доларах і не в прив'язці до доларів, то розумієте, їх абсолютно інше турбує питання.
Отак кажуть люди. Що би ви зробили зараз? Віктор, що би ви зараз зробили?
Їх, розумієте, питання, по якому курсу вони будуть повертати кредити. А підприємців, які не можуть змогу зайняти під відсотки, то їх турбує те питання, що вони не можуть, вони просто згортають бізнес, і вони просто виїжджають з України.
Так. Угу.
То питання...
Ви казали про заробітчан. Пригадуєте? Ви казали, що скільки 6 чи 7 мільйонів людей.
Абсолютно.
Так от це пограбування, перш за все, заробітчан, які працюють на Заході, які переводять своїм рідним кошти у валюті.
Розумієте?
Абсолютно, абсолютно.
Це мільйони людей. Йдеться про мільйони людей.
Абсолютно. Більш того, я вам скажу, що дуже важливо.
Ви згодні з тим, що це несправедливо? Що би ви зробили?
Я вам скажу, що дуже важливо, що ці люди, які живуть за кордоном, і вони присилають надходження свої, це слава Богу, що вони присилають.
Так.
Абсолютно це зрозуміло, що це несправедливо те, що відбувається, але фундаментальна проблема в тому, що ці люди будують економіку інших країн. Чи вони в цьому винні? Вони в цьому не винні. В цьому винна держава, яка самоусувається від виконання ролі регулятору жорсткого і створення умов для розвитку в країні, а з іншого боку потакає тим олігархам, які зацікавлені в найпростішому бізнесу. Бізнес дуже прагматичний, він йде туди, де можна заробити вже сьогодні. Так от роль держави узгодити інтереси суспільні, інтереси бізнесу, бо іншим чином воно не працює. Само собою нічого не відбудеться. Тому програма Радикальної партії передбачає дуже конкретні інструменти. Державний банк розвитку, агентство стимулювання експорту. Бо, розумієте, це сьогодні центральний елемент відновлення економіки. Якщо ми сьогодні, держава не допоможе виробнику переорієнтуватись на європейські ринки, не просто розмовами, гаслами і тим, що ми створюємо посередницькі певні інституції, щоб це зробити, а не надасть експортне кредитування і страхування, як це роблять інші країни, то ми не відновимо економіку, ми не врятуємо економіку сьогодні. Тому ми маємо говорити про дуже жорсткі, радикальні кроки щодо структурного, я наполягаю, реформування економіки.
Ну, ви да, наполягаєте, я згодна з вами. Скажіть мені, будь ласка, що ви думаєте про відновлення? От зараз дуже багато говорять, що фактично відновлення інфраструктури Донбасу може потягти страшенно економіку України назад. Що ви про це думаєте?
Ви знаєте, я думаю, що
Як Україні бути з руїною там?
Ви знаєте, я думаю, що на Донбасі живуть і працюють дуже, дуже працьовиті люди. Тому для того, щоб сьогодні вирішувати те, що відбувається, ми не маємо чекати завершення бойових дій. Ми сьогодні маємо створювати на Донбасі, планувати створення індустріальних парків, створювати ті інститути, які дозволять їх кредитувати, звільняти їх тимчасово від податків для того, щоб створювати на Донбасі робочі місця в виробництві. Розумієте, коли ми з вами, вся країна, на 15 мільярдів більше купуємо, аніж продаємо, то це колосальний резерв для того, щоб побудувати в Україні власні виробництва. І там є люди, які здатні працювати на цих виробництвах. Я не кажу про високі технології, до цього треба йти поступово, треба дивитись на специфіку кожного регіону, але колосальний потенціал імпортозаміщення. Але питання в чому? Що це не вирішується на рівні декларації, це вирішується на рівні системного інструментарію. Агентство стимулювання експорту, індустріальні парки, банк розвитку, який кредитуватиме під відсотки, які є меншими за облікову ставку Національного банку. Тільки таким чином ми можемо відновити економіку і переломити той тренд деіндустріалізації, який відбувається вже 23 роки. Бо країна, яка є сільськогосподарською суто або туристичною, вона не здатна бути багатою. Оце ми маємо розуміти, що якщо ми не робимо сьогодні ставку на національного товаровиробника в агросекторі, агропереробка, ВПК, Хай-тек, IT, машинобудування, то ми нікуди не прийдемо, бо все залежить від того, яку продукцію ми як країна виробляємо. Якщо ми виробляємо сировину, то ми будемо жити як економічна колонія. Бо сьогодні Україна – це економічна Африка або Латинська Америка, а не Європа. І зауважте, що зацікавлені в цьому відбудові тільки українці. Бо інші країни, вони зацікавлені в імпорті нашого зерна, в імпорті наших сировинних товарів. Тільки українці зацікавлені, щоб побудувати власну потужну економіку і мати гідний рівень життя.
У мене є питання до вас, Вікторе. От ви говорите абсолютно очевидні речі, так? Хто, як ви думаєте, хто не згоден з вами? От люди дивляться зараз і кажуть, ну добре, окей, добре, це все правильно. Звичайно, так.
От ви знаєте, для вас це очевидні речі.
Високі технології, так, високі технології, це абсолютно, так.
Це дуже...
Не можна бути сировинним придатком там когось, так?
Да.
Звичайно, індустрія, звичайно, високі технології. Ну, але щось заважає, але, можливо, заважає якість людей, але, можливо, заважають інтереси. Як ви це переламати хочете?
Я вважаю, що...
Тобто, ось пішов у відставку Павло Шеремета, міністр економіки. Він сказав, що він втомився боротися зі старою системою. А ви хочете прийти, щоб зайшло до парламенту там скількись відсотків людей, і ви цими силами хочете подолати
Ну, я вам, по-перше, хочу сказати, що, по-перше, не малими силами.
цього монстра?
По-друге, це може зробити, парламент може прийняти ті закони, які змінюють правила гри. Це дуже принципово. Бо подивіться на ту риторику, яка зараз звучить щодо економічних реформ. Ви кажете, очевидно, індустріалізація, високі технології. Для багатьох це не тільки не очевидно. Багато неоліберальних економістів, багато закордонних радників і багато людей, і в тому числі і в уряді, вони вважають, що фокусом реформ має бути дерегуляція. Так розумієте, дерегуляція – це сьогодні як мертвому припарка. Це важливо, але це 10% того, що треба зробити. Це просто як чистити зуби. Це треба зробити і забути про це. А сьогодні треба робити структурні економічні реформи, які Україні дозволять стати товаровиробником і виробником у сфері високих технологій. Чи це відбудеться само? Да не відбудеться. Чи є на це гроші? Да нема грошей. Та треба їх брати і в міжнародних фінансових інституцій під те, що сьогодні тут і завтра тут, і завжди тут буде Україна, а не інша держава.
Нема, так.
І треба робити цільову грошову емісію, не тільки на те, щоб дефіцит бюджету затикати, а під те, щоб побудувати цю, що ви кажете, інфраструктуру, в тому числі на Донбасі, щоб люди там мали робочі місця. Бо ви розумієте, люди працьовиті, талановиті, але 80% з них не виїжджали за межі регіону. Тому ми маємо дбати про те, щоб вони мали ці робочі місця і щоб ми виправили наш торгівельний баланс. От ви кажете, курс гривні. Я з вами згоден, що це абсолютно непрофесійний підхід. Але де коріння цього підходу? Чи це сьогодні виникло? Я вам скажу, не сьогодні. Коли в держави 8 років поспіль негативний торгівельний баланс 10 мільярдів доларів, 15, 16. Та це ще одна війна. Розумієте, ми програємо економічну війну, бо ми експортуємо сировину, а імпортуємо готову продукцію з високою доданою вартістю. Я вам тільки один приклад наведу.
Весь товарний експорт України, увесь товарний експорт всі країни світу 63 мільярди доларів минулого року. Місто побратим Києва Чикаго тільки високотехнологічної продукції, це IT, електроніка, послуги виробляє на 60 мільярдів доларів на рік. І знаєте, скільки це людей там робить? 287 тисяч. А в Україні 20 мільйонів людей працюють, понад 2 мільйони безробітних. Така структура економіки. Хто в цьому винен? Чи люди в цьому винні? В цьому винна українська еліта, українська держава. І тут те, що ви кажете, тут олігархічні інтереси, бо олігархам цікаво мати те, що вони мають. Доступ до надр, найпростіший вид бізнесу, але ми не маємо стратегічної перспективи в сировинному бізнесі. Ми маємо змінити напрям нашого руху. І це питання не тонких реформ, це питання не дерегуляції, це питання розвертання розвитку економіки. І ми кажемо про це, це і є радикальні економічні реформи.
Але ще до того, як власне прийшло в українську політику і в українські реалії такий феномен, як олігархія, олігархічні інтереси, ще до цього, тобто до 99-го, до 98-го року, однаково економіка не була перебудована на високотехнологічну, тобто однаково вона орієнтувалася на сировину, однаково вона не розвивалася якось модерно. Тобто, очевидно, справа не тільки в олігархічних інтересах.
Я вам скажу, в чому справа. А я вам скажу, в чому справа. В тих економіках, в яких є сировинні запаси, в яких є багаті надра, в яких є залишки промисловості, є легший шлях, ви абсолютно правильно кажете.
Так, так. Завжди буде легший шлях.
І тому тут питання, чи люди це вимагають і дожимають зміни цього шляху, чи це відбувається. Бо сьогодні, подивіться, навіть взяти ту ж державну службу, ми потребуємо кардинальної реформи державної служби, але не просто скорочення, не скорочення зарплатні, бо найбільш талановиті люди, які ще здатні щось зробити, вони звідти підуть. Розумієте? Ми маємо сьогодні зробити перегляд функцій в державній службі, скоротити і підвищити суттєву зарплатню тим, хто залишиться, навіть ціною додаткової емісії.
За рахунок чого, Вікторе? За рахунок чого підвищувати платню?
А я вам скажу, за рахунок чого?
Ну,
За рахунок перекриття контрабанди на таможні, за рахунок міжнародної фінансової допомоги, за рахунок підвищення податків на сировинну економіку.
от не можуть на митниці перекрити, не можуть на митниці перекрити контрабанду.
Я вам скажу, за рахунок деофшоризації економіки, бо яким чином деофшоризацію можна зробити?
Не можуть.
Ви розумієте, що якщо в Україні в нас сьогодні податковий тягар такий, що ми на 145-му місці в світі, майже на останніх ланках, за негативним впливом оподаткування на підприємницьку ініціативу. Тобто податки сьогодні в Україні значно вищі, складніші, ніж в Європі, ніж в Азії. І ми кажемо, ми маємо зробити деофшоризацію яким шляхом? Тут зменшити, спростити.
А де в Європі менше податки, ніж в Україні? Чи в Канаді?
Так я вам скажу, загальний обсяг податкового нарахування в Україні в 1,5 рази вищий, ніж в Європі.
Чи...
Розумієте? Загальний, якщо ми порахуємо на навантаження на фонд оплати праці, Відрахування в єдиний соціальний внесок і таке інше. Але питання, ці гроші ми всі збираємо в бюджет. Загальна частка от перерозподілу економіки через бюджет, якщо брати разом з місцевим, вона десь близько 45%. Да? І ми розуміємо, що більше вже нема куди просто її піднімати. Да? Але чи ми маємо армію, яка здатна держава її годувати? Люди годують, люди просто спасають ситуацію. Так ми двічі, ми один раз платимо податки, другий раз ми платимо напряму. Ми це маємо змінити. Причому, більш того, ми не маємо знизити всі податки. Це утопія. Ми маємо підвищити податки на сировинних олігархів і знизити для високотехнологічного бізнесу.
За рахунок яких людей і яких сил? <clears throat> Вікторе, ваші слова виглядають таким соло на тлі того, що на тлі українських реалій. За рахунок чого і кого, яких фахівців, яких людей, які ви підготували і ведете у владу, ви хочете це зробити, якщо ця система формувалася десятиріччями? І система корупції, і система тіньової економіки, і система відтоку мізків, і система всього, про що ви зараз говорите.
Я вам скажу. Да.
Яким чином ви хочете в умовах війни це змінити?
Я вам скажу, я вам один тільки приклад.
У вас є ресурс?
Я вам наведу приклад. От скажіть, чи був ресурс, наприклад, у Сергія Квіта, коли він був керівником Києво-Могилянської академії, коли починали розробляти новий закон про вищу освіту?
Так. Його ресурс, так, це навколо Сергія Квіта зібралися найбільш пасіонарні і розумні і освічені люди його покоління, і не тільки його покоління, а взагалі епохи.
Чи був ресурс? Розумієте? Тобто це... Абсолютно. А ви вважаєте, що сьогодні люди нерозумні, вони не розуміють, що треба те, що ми з вами кажемо, робити нові виробництва і розвивати хай-тек?
Вони не потрапляють у владу, ці люди. Їх немає, дуже мало в українській владі. От приходить якась людина, наприклад, як Павло Шеремета, вони приходять, вони борються з системою і бачать, що нічого не можна зробити, тому що, от, власне, через ці інтереси олігархічні і так далі, інтереси груп, це не можна пробити. Ну, це я так адвокатом диявола працюю.
Я розумію абсолютно, але ми з вами що розуміємо? Що кожна людина, там, де вона знаходиться, вона для себе обирає шлях. Да? Або вона пливе за течією, бо зрозуміло, що нам ніхто не створить з вами привабливих умов, щоб ми стартували з красивого п'єдесталу. Ми маємо це виборювати самі. Питання вибору кожного. Чи він приймає на себе відповідальність, чи він приєднується до команди, чи він розділяє таке бачення ідеології, чи він долучається до його втілення. Я розумію, що критичну масу таку треба формувати. Люди розумні, люди це розуміють і люди гуртуються. Тому разом ми це зможемо зробити.
Дякую, Вікторе. Час покаже, чи ви є романтик, чи ви є практик. Дуже дякую. Віктор Галасюк, економіст, був гостем окремої думки.
Дякую.
Дякую, що були з нами. Дякую вам.
Спасибі.
Дай Боже, щоб все втілилося.